Коротко про те, чому варто обрати Terra Feng п'ятсот п'ятдесят п'ять ікс. Перше, це його величезна проходимість, це дуже важкий на двадцятих і двадцять восьмих задніх колесах, тобто він дуже високий, там десь пів метра в нього кліренс є. Е, друге, це стандартні п'ятдесяточні мости стоять тут. Прижимна навіска, яку всі люблять, з плаваючим положенням, трисекційна. Є компресор, є підсилювач, е, е, гальм на причіп. Знаходиться він тут знизу. Ось це він. Е, коробка чотири плюс один множиться на два. Дводискове зчеплення стоїть, нова приборка. За цю ціну сім тисяч шістсот ви вже маєте козирьок. Е, новий класний розкрас трактора Terra Feng. Тільки Terra Feng йде у такому дизайні трактор. Ну, само собою, усилені редукторні мости, чотирициліндровий ка ем чотириста дев'яносто п'ятий двигун, зашиті крила, трисекційний гідравлічний розподільник тут стоїть. Ну і багато всяких фішок типу грузів, лед-оптика, сидіння пілот, два е, насоси окремо на гідропідсилювач руля і окремо на задню навіску. Задня навіска, до речі, витримує дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, тобто ви легко можете там п'ятсот-шістсот кілограмів оприскувач використовувати з цим трактором або яку-то дискову борону до двох метрів спокійно. Вистачить цього тракторця орієнтовно, я думаю, на гектар п'ятнадцять можна брати спокійно і справиться він з цією площею там з легкістю. Надається два роки гарантія, безкоштовна доставка. Також є в нас трейд-ін, обмін на будь-який ваш там китайський mini-tractor. Дуже класний трактор, оригінальний дизайн. Схожих таких в Україні немає. Доставляємо швидко. До речі, в кольорі е, сіро-чорний, дуже обмежена кількість, тому кого він цікавить, телефонуйте, заказуйте швидше, тому що скоро будуть тільки зелені.